Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Ванюта. Мої вітання. Наші вдома із Росії повернулися українські захисники, більшість з яких перебували там в полоні ще з дві тисячі двадцять другого року. Особливість цього обміну в тому, що вдалося обміняти захисників, яких Росія засудила на тривалі терміни ув'язнення, ну а також тих, хто вважався зниклим безвісти. Про це розповіли в координаційному штабі. Серед тих, кого вдалося обміняти, військові, які боронили Україну на Донеччині, зокрема Маріуполі, на Луганщині, Харківщині та Херсонщині. Є й цивільні, повідомляє президент Володимир Зеленський. При цьому він наголосив, що мета України – звільнити всіх наших людей. Пошкоджені житлові будинки, школи, магазини, двадцять шість травмованих, включно із дитиною. Це наслідки наймасованішого ворожого удару по Києву. Пожежники працюють і досі в деяких місцях. Загалом по Україні цієї ночі росіяни запустили п'ятсот п'ятдесят дронів та ракет. І майже все це летіло на столицю. Пошкодження є в п'яти районах міста. Найбільше руйнувань у Солом'янському. Саме там працює наша кореспондентка Анастасія Терещук. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Анастасію, вітаю. Ти зараз перебуваєш у місці, де ворожа атака пошкодила будівлі та підприємства. Наскільки сильне є руйнування тут?
Вітаю, Олеже. Власне, позаду мене ви можете бачити цивільне підприємство, точніше те, що від нього залишилось. Тут немає майже нічого, і воно більше не придатне для того, аби ним користуватися. Я ексклюзивно розповім вам, якщо ви сьогодні чули про те, що в столиці забруднене повітря, або ж бачили такий дим, це все, на жаль, через, зокрема, влучання ось ось це підприємство, тому що тут виробляли пластиковий посуд, і він тліє і досі. І можемо побачити, що рятувальники досі працюють на місці, вони намагаються гасити ось ці осередки тління, тому що масштаб тут насправді великий. Далі також вам покажу, що тут є поруч. Це повністю зруйновані і вигорілі автівки. Також тут припарковані. І, звісно, усі будинки житлові, які є біля цього підприємства, майже у кожній квартирі вибиті вікна. О, зараз зможемо, можливо, побачити, якщо буде видно через ось цей дим, який тут є, скрізь вибиті вікна. Люди намагаються щось зробити своїми силами. Окрім цього, поруч також пошкоджені і швейне підприємство, і з її власницею ми поспілкувалися. Пропоную вам послухати, що вона нам розповіла.
У мене тут знаходився швейний цех, склад, офіс нашого бренду. Це український бренд одягу. Не залишилося нічого. Тобто у нас там було обладнання, це швейні машини, Техніка комп'ютерна, принтери, там повністю весь склад готової продукції.
Поки зараз немає в Солом'янському районі заявок на відселення, але за нашим підрахунком десь приблизно п'ять-шість квартир людей, які проживають в цих квартирах, потребують відселення. У нас вже є місця, куди можна їх переселити, є маневрений фонд. Голова району особисто займається цим питанням. Також хочу зазначити, що у випадку, якщо квартира не буде підлягати відновленню або буде підлягати відновленню через деякий час, то є міська цільова програма, можна звернутися за компенсацією, отримати кошти на оренду житла.
Загалом ворог цієї ночі завдав удару столиці по п'яти районам, пошкоджені посольство Польщі в Україні, поштові відділення, а також окремі магазини, постраждала і залізнична інфраструктура, тому там можуть бути затримки у курсації потягів. Рятувальники гасили пожежі цієї ночі навіть із гелікоптерів для того, аби оперативно ліквідувати наслідки. Як можна побачити, тут вони продовжують це робити. Внаслідок російського масованого удару ніч на четверте липня пошкоджена і одна із пожежно-рятувальних частин, там пошкоджений фасад, вибиті вікна, але, на щастя, особовий склад не постраждав. Також зазначу про комбіновану атаку. Нам сьогодні розповіли в Де Ес Ен Ес, що росіяни застосували комбіновану атаку, а саме шахеди і ракети. Тут також на місці працюють волонтери, поліція, комунальники, аби ліквідувати наслідки. Олеже.
Анастасія, дякуємо. Анастасія Терещук, вона слідкує за ліквідацією в столиці наслідків ворожої атаки. І ця атака є наймасованішою за весь час повномасштабної війни. Ну а ще внаслідок нічної дронової атаки двоє людей поранені на Полтавщині. Уламки шахеда там влетіли в житловий будинок у Кременчуцькому районі. Ще один поранений є на Чернігівщині. Це літній чоловік, якому вламками посікло спину. Потерпілого прооперували, стан його стабільний. Один із наймасштабніших повітряних ударів по Україні президент Володимир Зеленський назвав демонстративним та цинічним. Зазначив при цьому, Росія вкотре показала, що не збирається закінчувати війну і терор. На Україну цієї ночі летіло понад півтисячі дронів та ракет. Більшість шахедів збила наша протиповітряна оборона. А з одинадцяти ракет знешкодити вдалося два крилатих «Іскандери». Володимир Зеленський розповів, що на ворожі безпілотники полювали наші дрони-перехоплювачі, котрі збили десятки цілей. Окрім Києва та області постраждали ще Дніпропетровщина, Сумщина, Харківщина та Чернігівщина.
Все це очевидний доказ того, що без дійсно масштабного тиску Росія не буде змінювати свою тупу руйнівну поведінку. Треба, щоб за кожен такий удар по людях і життю вони відчували відповідні санкційні та інші удари по їхній економіці, по їхніх заробітках, по їхній інфраструктурі. Це єдине, що може бути досягнуто швидко, щоб змінити ситуацію на краще. І це залежить від партнерів, передусім від Сполучених Штатів. Володимир Зеленський, президент України.
У Києві після масованого ворожого нападу виявили компонент дрона, який був виготовлений у Китаї та поставлений до Росії зовсім нещодавно. Про це розповів міністр закордонних справ України Андрій Сибіга і додав, що в Одесі після атаки на місто зазнала пошкоджень будівля Генерального консульства Китаю.
Немає кращої метафори для того, як Путін продовжує ескалувати свою війну та терор, залучаючи інших, включаючи північнокорейські війська, іранську зброю та деяких китайських виробників. Безпека в Європі, на Близькому Сході та в Індо-Тихоокеанському регіоні нерозривно пов'язана. Ми закликаємо Сполучені Штати та міжнародну спільноту посилити тиск як на режим у Москві та його військовий бюджет, так і на всіх інших у світі, хто підтримує воєнні зусилля Росії та дозволяє Путіну продовжувати вбивати людей в Україні. Більше немає часу чекати. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Вашингтон продовжує надавати зброю Україні. Так, американський президент Дональд Трамп прокоментував повідомлення про призупинення військової допомоги. Водночас, за його словами, США нині мають переконатися, що у них достатньо зброї для себе. Подальшу військову підтримку України очільник Білого дому сьогодні має обговорити із Володимиром Зеленським телефонну розмову з українським президентом. Сам Трамп підтвердив. А ось учорашню розмову із Путіним Трамп розчарований, мовляв, прогресу у питанні завершення війни в Україні він не побачив.
Я розмовлятиму з президентом Зеленським у п'ятницю, і знаєте, я дуже розчарований розмовою, яку я мав з Путіним, бо, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, що він хоче зупинитися, і це дуже погано. Кажу, як є, він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну.
Тим часом на Росії чергова загадкова смерть чиновника. У Москві випав з вікна віце-президент компанії «Транснафта» Андрій Бадалов. Попередня причина смерті – самогубство. Після початку повномасштабної війни на Росії несподівано почали випадково гинути колишні та чинні менеджери великих нафтогазових компаній. За загадкових обставин вони вилітали з вікон, вкорочували життя собі та членам своєї родини або труїлися. І це близько сорока топ-менеджерів і бізнесменів. Більшість справ без зайвих розглядів на Росії кваліфікують як самогубство.
Генеральний штаб України підтвердив результативний удар по підприємству з виробництва бойових частин для шахедів у Підмосков'ї. У Сергієвому Посаді, це передмістя російської столиці, українські дрони вразили науково-дослідний інститут прикладної хімії. Після удару горіла і електропідстанція. Безпілотники атакували важливі військові об'єкти у Ростовській області. Прилетіло на Азовський оптико-механічний завод, де для ворожої армії виготовляють приціли, далекоміри, тепловізори та системи управління вогнем. Зокрема для танків, кораблів, навіть для авіації. Через роботу ворожої протиповітряної оборони в місті Азов повибивало вікна в житлових будинках, там пошкоджені автівки і уламки одного з дронів впали на місцевий стадіон. В ці хвилини Україною шириться повітряна тривога через загрозу балістики з Криму. На сході ворожі шахеди. Об одинадцятій ранку Росія завдала комбінованого удару по Кривому Рогу. Там вже шестеро постраждалих, п'ятеро із них у лікарні. Утім, травми, як повідомляють в обласній військовій адміністрації, не є важкими. Спочатку ворог вдарив по місту шахедом, а потім, за даними повітряного командування «Схід», атакував місто з літака тактичної авіації. Ймовірно, це був Су тридцять чотири. Ціль пролетіла понад сто кілометрів. Її тип встановлюється. У Кривому Розі досі вирує пожежа, яку намагаються приборкати рятувальники. Там є перебої з енергопостачанням. Ну і вже четверо людей поранені від ранку в Херсоні. Армія Росії чи не щогодину атакує місто дронами. Усіх постраждалих ушпиталили із уламковими пораненнями та вибуховими травмами. Ну а наші сили оборони минулої ночі вразили на фронті вісімнадцять районів зі скупченням окупантів та військової техніки і озброєння. Загалом за добу втрати армії загарбників склали тисячу сто двадцять осіб. Про таке йдеться у зведенні Генштабу. Найактивніше ворог, як і раніше, наступає на Покровському напрямку. Там Збройні сили України зупинили п'ятдесят чотири атаки росіян, ще дев'ятнадцять штурмів відбили на Лиманському. Сунули окупанти на наші позиції також на північно-слобожанському та Курському напрямках, де українські оборонці відбили шістнадцять ворожих атак.
Звісно, найбільша концентрація у ворога саме в Курській області, там, де вони більш активні і по обстрілах, і по саме веденню штурмових дій. Але вони намагаються от і застосовують от різні типи озброєння для того, щоб, як я сказав, тримати в напрузі наші війська вздовж всієї смуги кордону, пересуваючи одне озброєння чи інше.
Вони швидші за шахеди і розумніші за орлани. Українські інженери показали нові ударні та зенітні дрони, які вже незабаром можуть змінити ситуацію на фронті. Які можливості мають ці безпілотники та як держава допомагає пришвидшити їх шлях до війська, про це дивіться у матеріалі наших колег з армії Т Б.
Цей дрон – знищувач шахедів, максимальна швидкість триста п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Його завдання – перехоплення ворожих Б П Л А. Але це лише один із десятків апаратів, які демонструють на полігоні.
Ми проводимо демодень на тему бомбери п'ять кілограмів на п'ятнадцять кілометрів і F P V один кілограм на сорок кілометрів. Цей захід обумовлений великою кількістю запитів від представників Сил оборони саме на фізичну спроможність дрона нести вагу на відповідну дальність.
Понад десяток розробників з усієї країни привезли на випробування свої розробки. Серед них ударні, зенітні і вантажні безпілотники.
На стадії розробки наша нова редакція дрона. Це на базі п'ятнадцятидюймового дрону з двадцять першими пропами. Дрон, який може нести п'ятнадцять кілограмів на десять кілометрів, сім кілограмів на тридцять кілометрів і один кілограм на сімдесят кілометрів.
А ці дрони – протидія розвідникам і шахедам. Один із них – зенітний дрон зі швидкістю понад триста п'ятдесят кілометрів на годину. Його вже випробовують у реальних умовах.
Саме цей дрон ми позиціонуємо як е, знищувач шахедів. Е, власне, шахеди в нас наразі є однією з найбільших проблем.
Після тестів усі характеристики фіксують. Далі аналітика і передача результатів військовим підрозділам.
Далі надаємо точково тим представникам Сил оборони, які зверталися за цим заходом, більш детальну інформацію по ним. Цікавимося, чи необхідна, можливо, якась інтеграція іншого зв'язку, на відміну від того, який є. Якщо так, то налагодимо взаємодію виробника дронів і виробника зв'язку для того, щоб вони саме під цю задачу у підсумку зробили цей дрон. Ну і потім уже підрозділ починає працювати з цим виробником в тій формі, яка, яка у нього доступна або яка зручна.
Одна з головних проблем у виробництві – імпорт комплектуючих, але вітчизняні виробники поступово змінюють ситуацію.
Уже, в принципі, на п'ятдесят відсотків вже можна перейти на українські комплектуючі. Якщо вони вже, скажімо, на фінальній стадії якогось тестування, вже вони скажуть, от тут проходять військове випробування, їх ще можна, грубо говоря, приймати в масове виробництво.
На полігоні десятки моделей, усі результат тісної співпраці інженерів, фронтовиків і державних структур. І всі на фронт якнайшвидше. Юрій Лозенко, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Нову пам'ятну монету ввів у обіг Нацбанк України. Вона присвячена Національній поліції. Обігова монета має номінал у десять гривень, виготовлена зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом. Лицьова сторона монети ідентична до всіх попередніх, а от на реверсі зобразили різні підрозділи Національної поліції. Планують наштампувати десять мільйонів монет, і це вже одинадцята пам'ятна монета, що її Нацбанк випустив в обіг з початку повномасштабного вторгнення.
Сьогодні ювілей десять років від дня, коли перші патрулі принципово нової поліції вийшли на вулиці наших міст і тим самим відкрили нову сторінку в історії української держави.
Ця монета сьогодні для нас дуже важлива і символічна, тому що сьогодні поліцейські виконують свою функцію, забезпечуючи безпеку всередині країни, а також кожен фактично п'ятий поліцейський у нас в силах безпеки і оборони бере участь у відсічі збройної агресії, фактично воює на фронті або несе службу на прифронтових територіях. Тому саме сьогодні, в цей день, ми хотіли разом з Нацбанком випустити цю монету.
Це всі новини на цю годину. Костянтин Лінчевський далі продовжить слідкувати за важливими подіями в ефірі телемарафону. Наступний випуск новин о п'ятнадцятій. Тихого.